Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Президент Польщі Кароль Навроцький відомий своїми раніше і антиукраїнськими висловами, і засудженням ОУН-УПА, і риторично, і навіть законодавчі ініціативи з боку цього політика були. Тепер вже президент Кароль Навроцький висловився публічно у польській пресі щодо інциденту на національному стадіоні в Варшаві під час концерту білоруського репера і заявив, що Сейм має прийняти поправку до закону, який заборонить використання символіки ОУН-УПА, червоно-чорних прапорів на території Польщі на національному рівні. Раніше були різноманітні ініціативи на регіональному рівні, зокрема от на сході Польщі, для того, аби обмежити демонстрацію червоно-чорних прапорів і так далі. Тепер Навроцький намагається лобіювати такі зміни на національному рівні, на рівні законодавства і Сейму. І, відповідно, нагадав польський президент, що він ще на посаді голови Інституту національної пам'яті брав участь в підготовці проєкту внесення змін до закону про ІНП і розширення каталогу символів, які переслідуються за законом, включивши в цей каталог червоно-чорний прапор. Досі це не було Сеймом прийнято, але зараз ймовірність доволі висока, що це буде зроблено після от подібних провокацій, що явно не сприятиме українсько-польському діалогу і порозумінню, як ми розуміємо, а лише загострить ситуацію. Але от у такому напрямку рухається політика сусідньої держави. Ну і перейдемо також до новин, які пов'язані взагалі з європейською безпекою, майбутньою зустрічю Путіна і Трампа на Алясці. Німеччина на цьому тлі продовжує Україну підтримувати і відомо стало із урядових публікацій Німеччини, що німецька держава виділить Україні третій пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Чомусь в доларах преса повідомляє цю суму, але все одно це дуже солідний пакет допомоги. Йде мова про програму закупівель американської зброї за європейські гроші, так званий PURL програма, яку раніше було схвалено. І вміст цього пакету оборонного не розкривається, але от Німеччина зголосилася профінансувати його фактично на півмільярда доларів. Загалом за програмою PURL за останній час анонсовано вже закупівель на 1,5 мільярда доларів. Темп виділення дуже високий. Спочатку очікувалося, що виділятимуть по 500 мільйонів за раз на місяць фактично. Зараз бачимо, що дуже інтенсивно європейські партнери намагаються забезпечити Україну засобами ведення бойових дій, відбиття російських повітряних атак, бо там системи ППО входять і так далі, і так далі.
Крім Німеччини, тут варто виокремити Нідерланди, Норвегію, Швецію, Данію, скандинавський так званий пакет – це ті наші партнери, які особливо активні у цьому напрямку. У Польщі затримали українського підлітка, який вчиняв провокації. Росіяни це фінансують, а поляки це називають диверсіями і справді підозрюють Росію у замовленні і фінансуванні цих дій. Принаймні так пише польська преса. Але от відомо, що 17-річний громадянин України, він розмальовував, вандалізував різноманітні пам'ятники, меморіали, зокрема ті пам'ятники, які фіксують нібито місця злочинів УПА, як це називають в Польщі, хоча я би дуже обережно ставився до таких формулювань, так, але от поляки повідомляють, що затриманий підліток плюндрував пам'ятники жертвам УПА і громадські будівлі антипольськими написами за наказом іноземної розвідки. Ну, йде мова не про українську розвідку, звичайно, а про російську. Ну, от, наприклад, такі червоно-чорні прапори малював цей 17-річний тінейджер, юнак, і писав «Слава УПА» або щось подібне. От на такому меморіалі, зокрема, в одному із сіл Польщі з'явився подібний напис, після чого почалося розслідування і пошуки цього виконавця, відповідно, провокацій. Зараз зрозуміло, що затримано цього хлопця, ведеться слідство, і як коментує саме той прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і міністр внутрішніх справ і координатор польських спецслужб Томаш Семоняк, цей хлопчина, якщо так можна м'яко висловитися, був завербований ворожими спецслужбами. Ми знаємо, як росіяни це роблять через Телеграм. Зрештою, у нас в Україні підлітки, буває, машини підпалюють, вибухівку готують для різноманітних терактів і диверсій. В Польщі теж подібні злочини були зафіксовані, координовані вони були і замовлені Росією. Зараз бачимо, що молодого і несвідомого, очевидно, українця замовили, завербували росіяни через Телеграм для того, аби він збільшував напругу між поляками і українцями, вчиняючи от такі провокації і диверсії, як це називають поляки. Все це відбувається також на тлі того, що нещодавно Польща заявила про підготовку до депортації 57 українців і 7 білорусів, які брали участь у різноманітних порушеннях громадського порядку, злочинах в ході концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. І там також один із провокаторів засвітив червоно-чорний прапор з символікою УПА, з яким він бігав по стадіону. У Польщі доволі, скажімо так, різко і напружено сприймають подібні прояви українського націоналізму.